З'являється інформація про те, що якраз таки на тлі зустрічі лідерів України та Туреччини речник Кремля Дмитро Пєсков вирішив прокоментувати мирні переговори. І, за його словами, Київ нібито не бажає продовжувати діалог. Скільки разів ми це вже чули, мабуть, і не вистачить так пальців на двох руках, щоб перелічити цю величезну кількість разів. І за його словами, тобто за словами Пєскова, Київ нібито не бажає продовжувати діалог. Далі цитую те, що говорить рашистський посіпака. Москва відкрита до продовження, відкрита до переговорів. Та пауза, яка виникла, вона виникла, власне, через небажання київського режиму продовжувати цей діалог. Ось такі заяви він робив. Знову ж таки, як я вже сказала, нічого абсолютно нового не відбувається. І знову ж таки, рівень цинізму в Російській Федерації, він все вище і вище так підіймається. Тому що це все відбулося одразу після того, як Російська Федерація, нагадаю, вчора зробила а, так своїми людьми, своїми ракетами, своєю авіацією один із наймасованіших комбінованих ударів повітряних по території нашої держави. Ми вчора в трансляціях наших говорили, на жаль, про те, що дуже багато людей постраждали, багато людей загинули через Російську Федерацію, і все це сталося на тлі того, що вчора, знову ж таки, відбулася зустріч президентів Туреччини та України. І зараз Пєсков робить ці заяви про те, що знову ж таки вони відкриті до продовження, до переговорів, це Київ все це ставить на паузу, все це ставить на стоп. І насправді мені дуже дивно те, що цивілізований світ подекуди так продовжує вірити словам Російської Федерації, вірити Кремлю і вірити в ті казки про те, що вони начебто, начебто готові продовжувати мирний діалог, готові. Вони просто насправді все це роблять абсолютно свідомо, вони відтягують цей момент мирних переговорів, вони відтягують цей момент зустрічі, щоб завдавати ще більше ударів, щоб проводити свої військові та воєнні злочини на території нашої держави. І весь світ запроваджує начебто санкції, так, подекуди не в тих об'ємах і кількостях, які хотілося би, так, робить якісь також моменти, які б Кремль мав би зрозуміти, так, що саме час зупинитися, але для них всього цього недостатньо. І реально Сполучені Штати Америки – це ті партнери, так, так би мовити, які мають в собі багато сили і достатньо сили, щоб реально це закінчити. Але знову ж таки ми з вами бачимо, що вже четвертий рік поспіль, четвертий рік а, добігає вже скоро до кінця. Так, і Російська Федерація знову і знову кожного дня, на жаль, продовжує Вбивати наших людей, продовжує чинити весь той терор, який вона чинить. Це дійсно дуже боляче, і дуже боляче те, що знову ж таки світова спільнота, партнери нам неймовірно допомагають, ми їм дуже за це вдячні, але те, що вже четвертий рік поспіль Кремль видають такі заяви, це дійсно дуже і дуже боляче, тому що їх продовжують слухати і їм продовжують подекуди вірити. Після таких обстрілів, які вони чинять, після того, що вони чинять на фронті, в цілому світі, так, їхня позиція. І після цього всього ще є люди, які продовжують їм вірити. І, до речі, ще політолог Максим Несвітайлов в етері нашим колегам двадцять четвертому каналу, він пояснював, що Росія поки не готова до переговорів, і говорив про те, що водночас Китай підтримує Путіна на шляху війни. Якщо Китай наполягатиме, то очільник Кремля може зупинитися на лінії боєзіткнення, яка буде на той момент. Захоплення інших областей є нереальним для Росії. Скоріше за все, Путін це також зрозуміє, а потім піде на компроміс, зауважив політолог. Тобто питання компромісу, воно знову ж таки є досить відкритим. Ну і бачимо з вами про те, що дійсно Китай, як би він не намагався займати свою, займати свій нейтралітет, займати свою нейтральну сторону у конфлікті, як вони говорять, вони ж не говорять слово війна, так як розпочала Російська Федерація проти нашої країни, але знову ж таки Китай залишається одним із найсильніших і найвпливовіших дійсно союзників Російської Федерації. Все одно з тими темпами постачання, з їхніми, так би мовити, зв'язками політичними, економічними, дипломатичними, це все прекрасно видно. Але ж тим часом і Путін деякі висловлювання говорить, і зараз він вважає, що завершення війни безпосередньо є загрозою для його правління. Це, я думаю, було зрозуміло від початку, від початку війну, війни, яку розпочав, знову ж таки, російський диктатор, адже в тому світогляді, в якому він живе, ну, це дійсно, мабуть, дуже складно розуміти те, що є якась справа, яку ти розпочав, і навряд чи ти її закінчиш. Тобто вийти також переможеним у цій ситуації для російського диктатора, це дуже і дуже сильно вдарить по його іміджу, по тому, що у нього там друга, так, друга армія світу, по взагалі сприйняттю усіма іншими країнами, в тому числі Сполученими Штатами Америки, в тому числі Китаєм, Російської Федерації, їхньої сили, так, величі і могучості якоїсь, про яку вони постійно говорять, так, знову ж таки, якої вже давним-давно немає, тому що в тому тоталітарному режимі, якої, в якому живуть Російська Федерація, так, ну, це дійсно вже нереально. І знову ж таки, Путін просто продовжує всіх тримати в страху, але це не значить, що він великий, сильний і непереможний. Уявіть, як сильно б'є по його его те, що він реально розпочав ту справу, яку навряд чи він закінчить тією, знаєте, тим кінцем, яким би він хотів.
І якраз всі ці думки прокоментував і військовий та політичний експерт. Він розповів більш детально зі своєї, знову ж таки, експертної точки зору Олександр Мусієнко про те, які зараз думки та переживання, так би мовити, у рашистського диктатора. Тож давайте з вами далі його уважно заслухаємо.
Але в той же час не все так однозначно, як кажуть. У виданні The Wall Street Journal з'явилася стаття про те, що Путін, ймовірно, вважає будь-яке реалістичне завершення війни в Україні на умовах переговорів загрозою для свого правління. Такі висновки містяться в нових даних розвідки С Ш А, які поширюються на Капітолійському пагорбі. Путін не може виправдати людські жертви та ви та втрати, тож війна повинна тривати, зазначає Холман Дженкінс молодший, колумніст газети Wall Street Journal. Закінчення війни призведе до повернення сотень тисяч солдатів, багатьох з них завербованих злочинців додому, що спровокує соціальне напруження, вимоги компенсацій та критики режиму. Оголошення перемоги так званої супроводжуватимуть дискусії про марність жертв, а вичерпання коштів на виплати послабить контроль. Путін уникає загальної мобілізації, бо це може прискорити його крах і воліє вести виснажливу війну, яку Росія ще здатна підтримувати, говорить Wall Street Journal. Росія вдосконалює тактику та оборонку, але не має сил для вирішальних проривів. Стійкість України, підтримка НАТО та внутрішнє погіршення в Росії залишаються ключовими факторами. Питання, чи витримає режим Путіна довго і чи продовжить Китай толерувати його так звану вічну війну. Для Заходу, включно з Трампом, найкраща стратегія – підтримувати Україну стільки, скільки потрібно, доки в Москві щось не зміниться. Полярна абсолютно думка, яка була викладена в інших медіа, як бачите, про те, що от зараз Україні треба прийняти виключно той план з тих же двадцяти восьми пунктів, який є, і все. The Hill, теж американське видання, пише про те, що Україна стає більш впевненою в собі. Україна демонструє зростаючу впевненість у своїх силах завдяки західним під, західній підтримці та власним інноваціям, насамперед у сфері безпілотників, які стали ключовим елементом оборони. Попри обмеження допомоги від С Ш А та внутрішні проблеми, українці проявляють стійкість, подібну до британців.